Сьогодні ми з вами поговоримо про історико-фентезійну казку «Місце для дракона», яку написав Юрій Винничук. Автор бере за основу традиційний сюжет чарівних казок, там, де лицар має врятувати людство від злого дракона, а відтак одружитися з принцесою, отримати півцарства, жити довго і щасливо. Проте в цій казці все навпаки. Дракон на ім'я Грицько – це поет, християнин, він вирощує квіти, категорично не хоче ні вступати у двобій з лицарами, ні їсти принцесу. От біда. Пустельник, який знайшов його, навчив його людської мови і грамоти, відкрив йому розуміння краси й добра. Вас ця повість-казка буде спонукати до роздумів про дружбу й зраду, про чесність і підступність, а ще про державницькі проблеми. Адже життя князівства нагадує сонне царство. Тут панує нудьга, давно забули про військові походи чи лицарські турніри, а самі лицарі більше переймаються власним господарством. Саме тому я раджу вам прочитати цю повість-казку, вона є дуже цікавою.